Друзі, всім привіт!
Всім привітики вам, друзі!
Робимо сьогодні одну страву, я її колись давним-давно пробував, вона мені не зайшла, але Аня...
Ти пробував її?
Да, колись. Давним-давно. <laughs> Але Аня захотіла її приготувати, тому
Це, друзі, солянка. Я в житті ніколи її не куштувала, не бачила навіть на очі. Навіть бабуся моя, <laughs> я їй кажу, будемо готувати солянку, вона каже, що, що ви там будете готувати? <laughs>
інгредієнти, такі як на столі, там якісь інші у нас були, не такі.
Ну, я знайшла такі. Не знаю, друзі. Для мене це взагалі...
Щось не поєднуюче.
О, не поєднуючи, да, між, не, між собою інгредієнти, я, я не можу зрозуміти, як вони тут взагалі в каструлю впишуться.
Я думаю, що ми як приготуємо, то буде черга в туалет, хто буде швидше.
Ну,
<laughs> Пишіть свої коментарі, чи готували ви солянку, чи любите її, і які у вас рецепти. Погнали!
ми це все будемо готувати на півпорції. Хоч я все купила на порцію, але в кінці така, типу, Толік, Ань, готуй менше. Ну, можливо, воно нам не сподобається, і ми взагалі його викинемо, а шкода буде. Так, салямі. Тут в нас упаковочка вісімдесят грам. Треба салямі. Ну, типу, це я кажу на півпорції, рецепт напишу на порцію. Далі шинка. Ми взяли сто грам, хоч друга упаковочка теж є. М'яско сто п'ятдесят грам, пів цибулинки, одна столова ложка томатної пасти, два таких середні огірочка ми взяли один більшенький і п'ятдесят грам маслин. Тут ще в нас є олія соняшникова, звичайно, півтори столові ложки. От і все, друзі, ще сіль до смаку. Тому
А в чому воно все варитись має?
в каструлі,
Чи що воно перемішуватись, що воно має з ним робитись?
в каструлі, Толік. До речі, розпочнемо все з бульйону. Так що от, набирай воду в каструльку, будемо варити бульйон на цьому м'ясі.
А, а молоко, кефір не треба туди таке?
А ти що, їв з молоком з кефіром?
Да, солянка з молоком там була вроді.
То, напевно, може, окрошка.
А, окрошка була, то не то?
Ні.
А солянка це інше?
До речі, я теж в своєму житті ніколи окрошки не їла.
А солянка це інше?
Да.
Ну, якщо солянка це інше, значить я її ще не їв. <laughs> Бо окрошку хлопці робили, я пробував, а солянку ні. Ну такої вистачить тобі?
Зараз. Бери таку, але набирай менше води.
Менше це скільки?
Половину каструльки. А я тим часом поріжу м'ясо.
А більше це скільки?
Ну, я собі думаю, якщо на порцію, то десь така каструлька, як в нас. Я ріжу кубиками, напевно, да? Викидаємо це все в водичку.
Сіль перець я не кидав туди.
Ні, не потрібно. Відразу я зберу піну. До речі, на рахунок м'яса можна брати і курочку, якщо любите, або яловичину або свинину. Ми, до речі, не поставили напередодні бульйон варитися, тому зараз от повариться буквально хвилинок, ну не знаю скільки, двадцять, да? Десь так, і будемо все готувати. Ми не маємо навіть поняття. Одні пишуть так, другі так, треті ще по-іншому. Як зготуємо, так зготуємо. <laughs> Якщо нам сподобається, з'їмо. Не сподобається, то піде воно все нашим котикам і собачкам.
Значить, все, що в нас є, нам потрібно нарізати кубичками, цибульку, маслини наполовину, огірочки кубиками. Це що таке? Шинку кубикові, кубиками і оце.
Шинка.
Салямі теж кубиками. Отже, ми все нарізали. Цікаво, що ця солянка, як ми за нею читали, вона пішла з сіл, якби називають одні, що сільська місцевість, якби там була поширена солянка через те, що після свят, після Різдва, після Пасхи. В людей багато залишалось там різного м'ясного всього остального, і вони це все <laughs> до кучі скидали, щось там колотили, і получалася ось така солянка. Оце звідти воно пішло. Тому так солянка, солянка, солянка. Я чув, що її готовлять, що її їдять, але от я її ніколи не пробував. Яка вона на смак, я поняття не маю. Я на це дивлюсь, чесно, мене аж тошнить від тих інгредієнтів всіх цього намішаного, але як воно буде насправді, побачимо.
Навіть раніше називали її селянка, <laughs> а не солянка. Нам треба підсмажити цибульку на е, соняшниковій олії, додати туди томатну пасту, дві ложки бульйону.
Якусь олію даємо до цибулі чи ні?
Поки наша цибулька тут вже під, під, підсмажується, ми додамо ковбаску нашу і шинку до бульйону з м'яском. Вже м'яско так поварилось довгенько, я скажу. Дивіться, який золотистий колір нашої цибулі. Ми додаємо...
Підгорівший. Золотисто згорівший колір цибулі.
Нічого вона не згоріла.
Олії ще дати ні.
Ні, не треба більше олії, цього достатньо буде. Ми просто додамо от з цієї нашої каструлі дві ложки бульйону. Ось сюди. І так будемо десять хвилин нашу цибулю тушкувати.
Мені здається, не вистачить. Ще треба буде бульйону дати.
Додаємо нашу томатну пасту з цибулею. І бачите самі, що вже тут у нас десять хвилин сталося. Зараз трошки воно провариться, будемо додавати кислі огірки і е, маслини. Пахне звичайною шинкою і салямі, ну такий собі запах. Поки що мене тільки лякає томатна паста, яка була десять хвилин на сковорідці, і не знаю, що скаже мені мій шлунок. І зазвичай від такої штучки в мене завжди печія, в Толіка то тим більше, я навіть не буду говорити. Але скуштувати ж треба.
Бачиш, обпалила силіконову лопатку.
Я ж тобі показувала тоді.
Тут ти один раз була, це вже два. А картоплю сюди не треба додавати?
Та ні.
Як це буде? Суп без картоплі?
Я теж, знаєш, дивлюсь, думаю, що це у нас за такий супчик буде без картоплі.
А сіль туди треба, перець?
Так ми давали сіль, ні?
Е- ні.
Ти давав сіль?
А ти давала сіль?
Мені здається, я, я солила трошки.
Я не солив її. Слухай, я дивився, що можна розсіл оцей з огірка теж линути туди, ні?
Ні, ну цього не варто робити, я думаю.
Ну ти ж огірок даєш, то давай розсіл сюди.
Ні, рось...
Хоча п'ятдесят грам туди лийнемо, ні?
нам... Мені здається, що от огірка в нас тут більш ніж достатньо і розсолу сюди взагалі не потрібно. На рахунок солі я не знаю, тому що і шинка, і салямі така собі сольона.
І паприку копчену можна додати, ні?
Е, паприку можна, зараз я дам трошки солі, а ти додасиш трошки паприки.
Копчена. Паприка копчена. Чуть-чуть сипнемо зараз. Для запаху. Хватить?
Ну, трошки.
Зараз зміниться все з цією паприкою, да? М.
Ні, з паприкою трошки почало по-іншому пахнути, нібито таким підкопченим. Ну, по суті, бульйон на основі томатної пасти. Така собі заварка якась в нас виходить.
Ну що, давай я даю сюди огірок і маслини. А, і цього розсолу наберемо ще грам.
Не треба нам розсолу.
Та давай!
Нам вистачить цього всього Толік з головою.
Знаєш, запах перемішався з тими маслинами, я поняття не маю, що то буде.
То, до речі, такої консистенції він не має бути. От, типу, ріденьке, але густеньке. Отаке щось.
Да.
Да.
Тільки якби бульйон був жирніший, у нас що була вода і декілька шматочків м'яса. А можна взяти взагалі такий бульйон, такий, в кого є наваристий бульйон, там курячий, і додати, то воно буде ще жирніше і ще буде таке. Варимо це все нашу, не знаю, що це таке, калатуху, солянку, під накритою кришкою десять хвилин. Далі ми це вимикаємо і ще двадцять хвилин воно стоїть вже без вогню.
Аж вікна позапочивали від нашої солянки. Я, друзі, не сильно голодна, <laughs> але солянку скуштую точно. В нас вона вже настоялася, ух ти, який колір.
Як на мене, просто ковбаса в воді.
<laughs>
Ну, знаєш, запах кислих огірків з оливками, ну, таке собі задоволення. Не знаю, не знаю, друзі. Наливаю. Хіба що, Толік, ми з тобою двоє це все з'їмо?
Ні, ні, ти собі наливаєш, я в окрему тарілку.
Ні, окремо не наливай, будь ласка. Не подобається мені зовсім запах кислого огірка тут взагалі. Ну, знаєте, по начинці так все по-багатому. І шиночка, і салямі, причому преміум, і м'яско свиняче, і оливочки такі, вони не, не дешеві. Зараз скуштую.
Ти пробуй, вже менше говори.
Слухай, навіть не знаю, з чим то мені скуштувати.
Просто ложкою не черпай, що влізе, і ти з'їш.
Ти знаєш, от справді солянка.
Що, солене?
Ну, таке, знаєш, типу, якесь таке кисло, солонкувате, ну смачне. Ніколи не подумала б. Ммм.
Чи скажи, що можна їсти?
Да.
<laughs>
Аж мені дивно, але, ну, блін, я б, чесно кажучи, ще раз приготувала цю страву. <laughs>
Так, ну давай не я попробую, що тут наколотили ми таке.
Давай, не бійся, їж, смакуй.
Ну, на запах воно таке, як оливки, да? Але не оливки. От оливки перемішані з кислим огірком і такі на смак, ну, чесно, смак мені не, запах оцей не, не апетитний.
Ну, давай вже їж, що там вже не апетитний.
Як ж це мені, щоб все зразу, як ти кажеш, попало. <laughs>
По чуть-чуть візьми.
О, оливка. І м'яска. Не знаю навіть, що тут сказати. О, ідеально.
<laughs> Що?
<laughs> Хоч воно на запах, як на мене, не сильно. Оцей запах оливок, знаєш, варених, з огірком варених, воно перемішане, це таке враження, що якесь.
Да, да, да.
Але на смак пробуєш таке непогане. М'ясо то взагалі прикольно вийшло, якесь навіть.
Скажи.
Воно розварилося і відчувається навіть, ну, набралося смаків цих всіх, знаєш. І м'ясо теж класне.
Ну, м'ясо тут не зайве, я так тобі скажу.
Оця юшка, сама юшка дуже смачна вийшла. Вона з всіх смаків набралася, вона просто шикарна. Може, це паприка ще дала трошки собі.
Ну, паприки там ти там зовсім чуть-чуть.
Я думав, що це буде жах, тому що я не міг уявити, як це можна намішати стільки всяких інгредієнтів в одній тарілці.
Ну, це гарний експеримент, скажи.
Воно таке соленувате, кислувате.
Да.
Оце юшка цікавий смак. Готувати можна, отак я тобі скажу. Але я тобі казав, давай з огірків ще дамо цю штучку. Воно було б ще кисліше.
Ну, було б ще трошки кисліше, да.
Хоча б п'ятдесят грам треба було линути оцього розсолу з огірків, тоді б, я думаю, взагалі було б.
Не знаю, друзі, як буде моє здоров'я після цього, після цієї соляночки, але добавки я налью собі і ще.
І можна було на порцію готувати, да?
Да, да, можна було спокійно готувати на порцію, не сумніваючись, що його скуштують, з'їдять. Ну, діти, я думаю, таке не будуть їсти.
Дякуємо всім, друзі, хто додивився відео до кінця.
М-м-м. Кому наше відео сподобалося, ставте нам вподобайку. Пишіть, чи таке готуєте взагалі, чи таке куштували. Для нас це був реально такий крутий експеримент, тому що, напевно, це перша страва на каналі, яку ми от, е, готували з якимось навіть таким, знаєте, з якоюсь такою обережністю, що це буде несмачно.
<laughs> Да.
Але на диво це вийшло смачно.
<laughs> Да. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал.
І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!
Чесно кажучи,
Mm.
не знаю, чи діти таке будуть їсти. Воно то бачу, воно то прикольний смак, але от на запах, що <laughs> як там хлопці відреагують.
Mm. Ну, мене здивувало м'ясо. Воно таке розварене, таке м'яке, смачне.
Угу. Угу.